Deep. Глибокий, глибоко. Adjective, adverb. Extending far down from the top or surface, also intense or extreme. Такий, що простягається далеко вниз від поверхні, також інтенсивний або надмірний. For example, one. The lake is very deep. Озеро дуже глибоке. Two. He was in a state of deep thought. Він був у стані глибокого роздуму. Three. Deep-seated. Прикметник. Укорінений, глибоко вкорінений. Four. Depth. Іменник. Глибина. Five. Deepen. Дієслово. Поглиблювати. Важливо. Різниця між deep та deeply. Deep може бути як прикметником, так і прислівником, і часто описує фізичну глибину. Dig deep – копай глибоко. Deeply – це прислівник, який зазвичай описує інтенсивність почуттів, емоцій або дій. She was deeply moved. Вона була глибоко зворушена.
Deep, deep, deeply in love with her.